Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я і дякую, що дивитесь мої відеоролики. Сьогодні хочу приготувати, вірніше спекти коровай. Ну, такий здобну таку булку у вигляді коровая. Значить, хочу зробити здобне тісто таке смачне. От, і буду формувати і показувати вам, як я буду це робити. Значить, буду робити на кефірі. Значить, тут у мене стакан кефіру, я буду робити невеличкий. Невеличкий буде у мене коровай. От, так що на кефірі сьогодні. Стакан кефіру, 15 десь грамів свіжих дрожжів пресованих. Тісто, як звичайне, тільки на кефірі, всі продукти кімнатної температури, як ми завжди це робимо. Може, трошки більше добавлю сметани, там масла, так. Так, тепер додаю сюди сметана, дві такі гарні ложки покладу, навіть 2,5, тут у мене вже ось хай буде ось так. Так, сметанки, дрібка солі. Хочу, щоб цей коровай був солодкий, значить, покладу одну, цукор кладу 2, 3, 4 ложки покладу цукру. Ванільний цукор, цілий пакетик, 10 грам пакетик покладу. Так, зараз розіб'ю яйця, не приготувала. Хвилиночку. Готувала, готувала, яйця приготувала, але не розбила. Зараз розіб'ю 2 яйця.
Так, продовжую. Вибачаюся, бо яйця приготувала, а не розбила. Отак, значить, це все ми розмішали. Добавляю сюди 2 яйця. Теж розмішали. От. Добавляю просіяне борошно поступово. Буду додавати. Зараз трошки додам, підмішаю. І ще я сюди додам 70 грам у мене. Да, 70 грам я ставила на ваги. Зараз трошки з мукою отак оцю всю масу змішаю, з'єднаю трошки муки і додаю ось у мене маргарин. 70 грам розтопленого маргарину. Значить, оце зараз я його вже додаю сюди. Можна масло вершкове, але у мене сьогодні буде маргарин. Так, все. Ось. Тепер все це замішую. Замішу тісто таке, щоб злегка прилипало до рук. Буду додавати борошно і поставлю його підходити в тепле місце десь на годинку. І тоді ми з вами вже зустрінемось. Дорогі друзі, підійшло вже моє тісто для випічки. Ось таке гарне тісто у мене. Так, гарненько підійшло. От. Значить, зараз тісто буду викладати на стіл і будемо формувати коровай. Обімну зараз його. Так, викладаю на стіл, трошки муку, обминаю. Я буду робити сьогодні невеличкий такий коровай, хочу зробити у формі, в обичній розйомній формі. Ну, побачимо, що у нас в мене вийде сьогодні. Так, ось так тісто обім'яла гарно, відкладаю його в сторону, прикриваю рушничком. Тепер ось в такій формі буду сьогодні я готувати, викладати каравай і буду вам показувати, як я буду робити. Значить, зараз буду брати Трошки тіста беру, десь отак, і буду робити серединку. Трошки так його обкатаю. Так, буду показувати. Так, ось так приблизно зробила такий грудочку таку приплюснуту злегка. І буду викладати зараз її форму. Це в мене буде серединка. Ось так. Ось, отак. Поклала серединку. Так, далі буду робити, хочу зробити косу. Так, ще притрушую. Прикриваємо тісто обов'язково, щоб не обвітрювалося. Так, зараз хочу зробити косу. Значить, ось взяла такий тісто, кусочок. Тепер зараз розділю його візуально на три частини. Раз, приблизно однакові. Два, ну і три. Зараз зроблю такі жгути, порозкочую для коси. Ось так, бачите, як роблю. Ось так. Зараз розкатаю таких три жгути і тоді вам далі покажу. Розкатала я ось такі три полоски чи джгути, як його назвати, так? І тепер буду ось перекладати їх і формувати ось таку косу. Ось таким чином, бачите, як ось так. От. Зараз буду робити ось так косу. Ось вона вже тут є. Так, сюди перекладаємо, обережно все. Я зараз вам покажу принцип, як я буду її плести. От. А потім уже видно, ось так, дивіться, бачите, як тут з'єднала їх. І тепер отак от акуратненько от, перекладаю. Ось раз, переклала.
Два переклала. І виходить ось така, бачите, косичка красива. Жгутиком таким. Так, знов перекладаю, знов перекладаю, ось, підкотую. Отак от, бачите як? Отака виходить косичка. Зараз я сплету і далі тоді покажу вам. Так, ось так у мене вийшло. Дивіться, я вже поклала форму. Тут, де я ось з'єднала, от, трошки менше тоншенька вона пішла, але я тут планую покласти прикраси, трошки задекорую це місто. От. Значить, зараз хочу ще зробити звичайну косичку і ось сюди отак покладу її, задекорую. Значить, зараз зроблю, тут нема нічого такого, просто обичну косичку зроблю три полосочки і сплету звичайну косу, як ми плетемо косички. Так, ось так, дивіться, розкотила, бачите? От, розрізала от на одинакові такі полосочки. Ось все видно. От. Зверху тут трошки якби з'єднаю. От. І починаю плести обичну косичку, як ми робимо косичку. Отак от. Зараз трошки проплету і покладу туди її посередині, між серединкою і цією косою, що я заплела. От, ось так буде. Бачите, плету, її можна буде трошки отак розтягти. От, я таку чималу її плету, а тоді собі одріжу, де мені буде треба. Отак от, бачите, як. Ось, отак плету косичку. Так, показую. Дивіться, як я зробила. Бачите, ось виклала цю косичку сюди всерединку. Тут я з'єднала, тут у мене ось трошки якби не вийшла косичка, але тут я зроблю декор. Так, зараз буду викладати декор. Я зараз викладу декор і вам тоді покажу. Так, дорогі друзі, показую. Ось такий коровай у мене получився. Значить, що? Я оту маленьку косичку поклала кругом серединки. І потім я, поки в мене підходило тісто, я замісила тісто для декора. Це прісне тісто. От, значить, поробила листочки, маленькі такі трояндочки ось поставила. От, і трошки змазала яйцем. Верх коровая змазала яйцем. Значить, поки я робила цей декор, сюди пристраювала, якби прикрашала його, у мене коровай вже, бачите, як підійшов, вже він на всю форму. Значить, духовку я розігріваю до температури 180 градусів і ставляю коровай. Значить, буду за ним наблюдати, слідкувати, щоб він гарно у мене спікся. Так що відправляю в духовку, а скільки він буде в духовці, я вам потім в кінці відео скажу. Дорогі мої підписники, всі, хто дивиться, ось такий я дістала каравай із духовки. Ось так у мене вийшло. Зараз він трошки вичахне, і я вам тоді вийму з форми і покажу тоді вже його на тарілці. Так, дорогі мої друзі, всі, хто мене дивиться, ось такий коровай сьогодні у мене получився. Бачите, який вийшов. Так що я задоволена своєю роботою. От, того, що хочу вам відкрити такий секретик свій невеличкий, що коровай я сьогодні пекла вперше в своєму житті. Я печу пиріжки, пироги, струделі, рулети, другу випічку печу, а от коровай ніколи не пекла. І мені весь час хотілося якось, ну все тут треба якось наважитися спекти, треба якось попробувати. Так мені оце подобається, коли люди виставляють свої роботи, красиві, такі, цей хліб такий святковий, от, прикрашають його різними прикрасами. І от, ну, я ж теж дивлюся відеоролики других хазяйок, других людей. І от мені хотілося так його спекти. І от сьогодні я спробувала, і я вам хочу сказати, що, ну, моя думка така, що як для першого разу, то якби мені, наприклад, дуже подобається. Так що пробуйте, хто не пробував пекти коровай, спробуйте на святковий стіл, та й просто спечіть коровай для своєї сім'ї, для своєї родини. Всього вам найкращого, бажаю всім доброго здоров'я і до нових відео!